Всім вітання! У мене на каналі є вже одне відео даного ліхтарика. Ось на 80 Вт. Я вже ним прокористувався орієнтовно місяць-півтора, можливо, навіть два. І хочу розповісти і ще швиденько зробити огляд, тому що я бачу щось особисто в мене не так багато переглядів, десь орієнтовно 70, але цей ліхтарик вартий вашої уваги. На всі відключення, на блекаути, все. Чому він такий чудовий, ось я розповім. І зараз я ставлю відео, тому що всім цікаво, як він світить. Тому дивіться. Зараз включу в під'їзді нас темно, виключили світло. Ось перший режим. Ну, десь орієнтовно до стіни метрів 10. Перший режим. Холодне світло, другий режим, третє, тепле. Звичайно, тут десь, мабуть, 5000. Ось. І це SOS. Тобто, як ви бачите, не передає камера, зрозуміло, що до стіни 10 метрів. Це на мінімальному режимі. Ви можете подивитися, наскільки якісно він світить. Мінімальний режим. І видно все. Ось, і це в нас максимальний, повністю все висвітлено. Ви бачите, наскільки класний ліхтар. Ось побачили, як він світить, тому давайте я швиденько розповім ще про нього. Ліхтарик як ліхтарик, міцний пластик, ось є карабінчик, є магніт, гніздо для зарядки даного ліхтарика, от, і для зарядки ваших гаджетів, оскільки це як є ліхтарик Powerbank. Я хочу показати, що от індикація 4 діода, це по 25%. Тому, <clears throat> що я хочу вам показати? Я хочу вам розповісти, я, до прикладу, не розумію, чому зробили два гнізда, чому не зробили один Type-C на вхід і вихід, а Type-C це для зарядки, а USB-A це для зарядки ваших девайсів. Я думаю, якби можна було зробити USB, ой, та Type-C на вхід і вихід швидкісний, це було б дуже чудово, тому що даний ліхтарик в нас має ємкість 15 600 мАh і заряджається він досить довго, десь орієнтовно, можливо, не хочу брехати, до 10, можливо, до 12 годин. Десь так. Але в залежності теж, яким девайсом заряджати, я думаю, що десь 8-10 годин 100% потрібно його заряджати. Що хочу вам показати. Світить режими. Ну, є в нас тепле світло. Ось так, давайте я вам покажу, щоб було гарно. Видно, є тепле світло, холодне, денне. Це взагалі шикарне, подивіться. Тепле це ось, все видно. Ну, дуже гарно. Я настільки ним задоволений. Ось. І це режим SOS. І виключилось. Що круто, що можна регулювати яскравість на будь-якому рівні. Тобто вам це потрібно, зупинилися все. Цією клавішею ввімкнення. Тобто зажали більше, І навпаки менше. Тому ось, зараз хвилиночку, треба трошки довше зажимати і чекати. От. Є. Кнопочки всі у нас прорезинені, досить зручно, але мені що не подобається, ось даний це відкривачка, яка є заглушкою, що я відкрив, я її хочу повернути. Ні, я не можу так зробити, вона автоматично закривається. Що я хочу зробити? Я зараз хочу показати вам зарядку телефона. От, зараз я візьму це інший у нас кабель, телефончик. От, і я зараз покажу. Акумулятор 15600, тобто я думаю, що три рази вам будь-який телефон, давайте так, два рази будь-який, а три рази iPhone ви зможете зарядити. Так, є, вмикаю. Пішло. І заряджається. Зараз побачимо, скільки ватт. І що круто, що ліхтарик у нас працює і заряджається у нас телефон. Показує дисплейчик, що видає 2,8 Вт. 3, можливо, 5, зараз женемося до 5, я не знаю. Але було б круто, якби видавав 5, було б дуже круто. Але я не знаю, наскільки можна вірити цьому дисплею. <laughs> Це не є якийсь такий дійсно професійний прилад, це звичайний кабель для зарядки, але він у нас розрахований на 29 Вт, а показує зарядочка в нас для телефона 3,8. Але в будь-якому разі, якщо якась критична ситуація і у вас немає чим зарядити телефон, завжди ви зможете скористатися ліхтариком для зарядки телефона. В теперішній час, та й взагалі, я рекомендую брати будь-яку техніку з режимом павербанку. Чи це колонка, чи це у вас якийсь ліхтарик, я не знаю, що ще може бути. Дуйчики, <laughs> як би так сказати, вентилятори. Ось тому, будь ласка, подивіться, ось так виглядає дана коробочка, таку, дивіться, як шикарно. Взагалі, як студійне освітлення. Дуже круто. Розсіюване світло, розсіюване, не спрямоване нічого, так як <laughs> вказано на картинці, ось так і є. Я рекомендую, щоб даний прилад був в кожного. Ось. Тому, будь ласка, хто може собі придбати цю шикарну річ, як він світить, ви бачили. Ось бачите, скільки тут світодіодів, багатенько. От, і будете зимою кайфувати, не будете зняти ніяких відключень, блекаутів та все в цьому роді. Тому всім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. От хочу повторити, що я не являюся якимось там суперблогером, я просто роблю огляди ділюся враженням, думкою на прилади, якісь девайси, які в мене є, та, можливо, чимось цим я допоможу і вам при покупці даного якомусь девайса, можливо, ви ним цікавилися. Тому до зустрічі, всім пока.